Що ви кажете пацієнтам, які хочуть після ліпосакції мінус п'ятнадцять кілограм?
Кажу, що це неможливо, тому що ми за допомогою ліпосакції не худнемо, а все ж таки змінюємо фігуру. Хочеться мінус п'ятнадцять, будь ласка, це все можливо, але не відразу після ліпосакції. Це велика така, це великий шлях, це, це, це великий труд і праця над собою. Є дійсно дуже такі класні результати, коли до ліпосакції був ікс ель, і є в мене такі пацієнтки, які після року, от після ліпосакції, зараз ікс ес. І причому це робота не тільки моя, а й робота пацієнтки. Це нормалізація сну, нормалізація дієти, нормалізація фізичної активності. Ми даємо поштовх, ми даємо те, що пацієнтка може побачити результат, що дійсно щось може статися позитивно, щось може статися класне таке, що після чого вона, вона реально може змінитися. А далі вже своїм, своєю працею над собою можна досягти чудових результатів.